Про що ж там говорив той американець із Путіним у цьому надзвичайно сенсаційному інтерв'ю? А хочете, я вам розкрию його суть, при цьому не сказавши жодного слова, про що ж вони там саме говорили. Цікаво? Слухайте до кінця. Тому що світоглядно грамотна людина має дивитися тут на сам факт, що це інтерв'ю відбулося. Цього абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти, про що воно буде. Тому що до тих слів, які ми кажемо в публічному просторі, треба ставитися відповідально. А коли ці слова стосуються відвертого зла, то тут треба перед тим, як виносити його на публічний простір, треба спершу дати собі відповідь, а чи має зло право на голос? І відповідь на це запитання прольє вам абсолютно чітко всю суть цього інтерв'ю. А ще щодо популярності та того, скільки переглядів зібрало це інтерв'ю, уявіть собі, якби цьому пропагандисту зараз випала можливість насправді взяти автентичне інтерв'ю, скажімо, зі Сталіним чи Гітлером. Уявіть, скільки переглядів воно зібрало. Він би там розпитував, а які причини спонукали їх до того, аби вбити мільйони людей. Дуже цікаво, скажіть. Будь-які слова у публічному просторі, вони завжди мають значення. І перш, ніж вони прозвучать, треба пам'ятати про це запитання. Не хочеться закінчувати відео на такій патетичній та, мабуть, сумній ноті. Тому можете натиснути на паузу та добре роздивитися скріншот із сайту цього пропагандиста та сказати, чи ви також помітили цю кумедну абревіатуру, яка дуже щось нагадує. І, можливо, це не збіг. Обов'язково напишіть у коментарях, чи ви це побачили.